Слава Господу! Знаєте, Бог вміє жартувати. Хто в це вірить? Хтось вірить, да? Я просто, коли чула, що люди діляться проповіддю не один раз, я завжди думала, Боже, що люди відчувають, коли їм приходиться говорити одне і те саме слово другий, третій раз. Мабуть, це щось... Тому сьогодні в мене буде такий досвід персональний, <laughs> щоб я буду ділитися насправді словом, яке я говорила в четвер цей. Тому якщо ви були в четвер на служінні, то для вас буде закріплення матеріалу сьогодні, або, як сказала малишка, хто може що не почув, то Бог каже двічі або й тричі. Тому хай Бог благословить нас усіх і мене в тому числі. Скажу чесно, да, що був якийсь певний період мого часу, останній, коли певні речі, вони стосувалися одної людини, її поведінки, і вони мене, м'яко кажучи, бентежили. І бентежили до такої, знаєте, стану, що, як проповідує інколи пастор, що у нас починаються в голові діалоги. І от я себе зловила на думці, що я вже дійшла до якоїсь такої стадії, що от я лягаю спати, а в мене всередині йдуть діалоги. Що б я сказала, а як би я сказала, а от мені якщо скажуть, то що я скажу, знаєте, і я думаю, Боже, ну це вже дійсно якийсь такий стан, ну що треба цього позбавлятися. І я вірю, що саме в ту мить, знаєте, мене відвідав Господь, тому що те слово або те питання, яке він задав, воно почало мене змінювати зсередини. І Бог, знаєте, сказав мені таке, що а ти хочеш просто це сказати людині, чи ти хочеш, щоб вона покаялася? І я була, знаєте, подумала і кажу, Боже, насправді, із-за того, що я вже довгий період якийсь такий ношу це в своєму серці, то я хочу просто це сказати, щоб мені, знаєте, стало легше. Але коли Бог задав питання, а чи ти хочеш, щоб людина покаялася, знаєте, я подумала, що коли ставити от питання іншим ребром, то ніби, знаєте, інша частина відпадає. І я подумала, що моя ціль, моя мета, насправді, моєї душі потреба, це була якби просто вивільнити те, що в моєму серці, щоб мені стало легше, щоб я не носила за собою тягар, щоб мені стало добре. Але Божа ціль і Божа мета, щоб людина покаялась. І знаєте, я усвідомила, що насправді мене по-справжньому би задовольнило, це якраз переміна отих обставин чи ситуацій, чи поведінки, яка мене бентежила. Не просто, коли б я вивільнила те, що в мене наболіло, не просто те, що мене там не задовольняє, а мене по-справді задовольнив би результат переміни, яка більше не буде мене тригерити. І ви знаєте, я помітила, що вся Євангеліє, взагалі, прихід Ісуса Христа, воно розкриває Божу мету, щоб люди покаялися, навернулися до Господа. І я почну з дії 17 розділу, це про апостола Павла, тому що він мене дуже захоплює. Це 30-31 вірш.
Пам'ятаєте, що це було в Ареопазі, він прийшов в Афіни і сказав, що ви дуже, я бачу, побожні. Побожні, тому що він побачив там багато різних золотих всяких там істуканів, і він побачив, що люди насправді вірили в щось. Вони когось шукали, вони комусь поклонялися і вони вірили в щось. Але коли він прийшов, це все побачив, каже, мужі афіняни, з усього бачу, що ви дуже побожні. І в 30-31 вірші він каже, отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. І ви знаєте, Божа ціль, і навіщо пішов Павло проповідувати, щоб відвернути від брехні, яка веде насправді в смерть, до життя, до віри в Ісуса Христа. І мені дуже подобається апостол Павло, тому що він це робив, покладаючи на це своє життя. Апостоли інші теж, звісно, покладали. Але знаєте, от, можливо, Павло, він якийсь такий яскравий герой Біблії, який прям це, знаєте, ревно доказував. От просто ревно доказував. І він дійсно каже сам про себе, що я був і коли були засухи, коли жара, коли холодно, коли кораблекрушення були, він продовжував це робити на смерть. От настільки в нього був запал робити це на смерть. І не просто, знаєте, прийти і благовістити. Його ціль була навернути від одного в інше. І він посвячував цьому все своє життя. І одні із випадків, можливо, ви пам'ятаєте, хлопчина Євтих, який впав з другого, здається, поверху. Да? Там написано, що він затягнув слово. І я вірю в те, що він не просто, знаєте, затягнув слово, бо він просто хотів багато говорити. Там написано, що він мав відійти з того місця, відпливти. І тому він затягнув слово, якби, знаєте, щоб максимально виложитися, щоб коли він піде, люди могли утриматися в істині, яку вони пізнали. Інше місце писання, яке я хочу в тому ж самому 17 розділі зачитати, це коли він прийшов до Солунян. Прийшовши в Амфиполь і Аполонію, вони прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. За звичаєм Павло ввійшов до них і впродовж 3 субот диспутував з ними щодо Писання, пояснюючи і доводячи, що Христос мав постраждати і воскреснути з мертвих. І що той Ісус, якого я вам проповідую, запевняв він, є Христос. І деякі з них приєдналися до Павла і Сили. Дивіться, тут написано, що за звичаєм, це був його стиль життя. Це не просто, знаєте, він один раз проходив, думає, дай зайду. Це зазвичай він ішов цілеспрямовано для того, щоб доказувати. І тут написано, що він 3 субот диспутував з ними щодо Писання, пояснюючи, доводячи. Тобто, знаєте, він хотів, щоб люди перемінили своє мислення, щоб люди усвідомили по-справжньому, в що вони мали б вірити. І він це робив не один день.
І, звісно, я не говорю про ті диспути, які, здається, той же Павло казав Тимофію, да, що не потрібно вставати в спори, разногласія, там родові всякі, ну, не того треба триматися. Але його ціль була, знаєте, не просто прийти і проповідувати. От я, наприклад, прийшла сьогодні до вас, да, всіх, я можу щось сказати і піти собі. У Павла була інша ціль. Він хотів, щоб вони прийшли, зрозуміли, прийняли і жили цим. І він готовий був за це боротися на результат. І далі написано, що він пішов в Верію. Тут написано, що ці навіть були краще від солунян. Вони прийняли слово з усією ревністю, щодня досліджуючи Писання, чи так воно є. Я вірю, що, знаєте, він як ото за руку брав цих уже послідовників, чи учнів, чи хто ще сумнівався. І написано, щодня просто з ними проводив цей час, щоб вони навернулися. Навернулися. І апостол Павло про себе сам потім сказав, знаєте, що я біжу не так, щоб просто бігти. Я біжу не так, щоб бити повітря. Я роблю щось не для того, щоб просто робити. Я служу тут не тому, що треба створювати вигляд служіння. Я роблю, знаєте, не ради за якоїсь картинки. Я роблю це, тому що я хочу бачити результат, що люди пізнають Христа і слідують за Нього. І я вірю в те, що ми, як церква, ми покликані так само націлюватися на результат. Коли мені Бог задав це питання, чи ти хочеш, щоб людина покаялася, знаєте, моє мислення повністю перемінилося. Виявляється, слова мої змінилися. А що б я тоді сказала, якщо я хочу, щоб людина покаялася? Мій підхід би змінився. Я подумала, Господь, а як я працюю на роботі? У мене християнська організація, я маю можливість реально, щось робити, щоб це привело до змін, щоб люди могли прийти до істинної віри. І знаєте, в мене підхід теж змінився. Я подумала, що навіть на служінні, який результат я хочу? Навіть коли ми починаємо ОХЖ, да, навчальний процес, наша ж ціль не просто, знаєте, створити навчальний процес, щоб всім було добре вчитися. Наша ціль, щоб наше мислення, наша віра була побудована на правильному фундаменті. І тому ми проводимо ці навчання, тому що ми зацікавлені в тому, щоб церква, щоб кожен із нас був збудований в істині і міг потім цю істину продовжувати нести. В цьому є ціль. У нашому служінні один одному, коли ми говоримо про душпастерство, наставництво, наша ціль не просто вислухати людину і поспівчувати, сказати, який ти бідний нещасний. Наша ціль, щоб твоє життя, воно змінилося згідно Божого задуму. Інколи, да, треба десь облічення, інколи десь треба докоряти, інколи десь треба й погладити по голові. Але ціль любого напрямку – це те, щоб ти змінився, щоб ти покаявся, знаєте, навернувся. І в цьому є, знаєте, якби фокусність, результат, чого я досягаю. І я вірю в те, що коли ми будемо спрямовувати себе, очікуючи правильного результату, то зміниться і наш підхід, і сам результат на сьогоднішній день, можливо, який нас не задовольняє, буде змінений. І декілька ще прикладів, пам'ятаєте, коли Петра ув'язнили, там написано, що церква ревно молилася за Петра. Накануні, да, напередодні Іакова стратили. І я вірю в те, що вони не молилися, давайте помолимось, бо треба молитися.
Суть була в тому, що вони хотіли, щоб Петро продовжив жити і служити. І я вірю в те, що саме тому вони продовжили ревно молитися за Петра. І Бог явив своє чудо. Він послав ангела і вивів Петра і вернув до церкви. Але вони були націлені на результат, щоб Петро лишився живим і звершив свою місію. Інший приклад – це коли учні збиралися в горниці. Ісус Христос дав повеління, що не відлучайтесь від Єрусалиму, поки не зайде Дух Святий і поки сила Всевишнього не осінить вас. І тоді ви будете свідками. І вони там були 10 днів. 10 днів очікували Духа Святого сошествія. Але я вірю в те, що якби там потрібно було сидіти 30, 50 днів, вони б сиділи. Тому що суть була не просто в тому, щоб сидіти. Суть була в тому, щоб очікувати сошествія Духа Святого. Вони були націлені на результат. І я вірю в те, що сьогодні Господь хоче, щоб і ми переосмислили себе, переважили себе, який результат я хочу мати в своєму служінні, в своєму житті, на своїй роботі. Чи я впливаю сьогодні, знаючи істину? Чи я впливаю сьогодні на людей? Чи я впливаю сьогодні на оточення, чи я вказую їм правильну дорогу, чи вони спасаються, чи вони йдуть в пекло. Сьогодні все залежить від того, який результат я хотів би мати у своєму житті. І ви знаєте, що я навіть, да, я хочу ще одне місце писання, що все ж таки, пам'ятаєте, коли Ісус посилав учнів, Він казав, ідіть в селення, і де вас будуть приймати, там лишайтеся. Але якщо вас не приймають, і слово мого не приймають, Він каже, виходьте звідти і отрясайте пил із ваших ніг. Знаєте, з одної сторони, я думаю, Господи, ти що, не хочеш, щоб люди спасалися? В тому-то і суть, знаєте, що Бог хоче, щоб люди спасалися. Але Він каже, але якщо не приймають, ідіть до тих, хто приймає. Тобто його ціль, знову ж таки, знаєте, не говорити заради говорити. Його ціль не послати заради послати. Він очікує результат. Хто спасеться? Спасіть, зберіть. Да. Тому ідіть далі, тому робіть далі, щоб все ж таки ця дія відбувалася. І ви знаєте, я міркувала про те, що насправді покаяння – це Божий дар. От це просто Божий дар. І з одної сторони, завдяки жертві Ісуса Христа, нам дійсно це дається, пропонується даром, безкоштовно. Але, знаєте, не кожен це може прийняти. От я не знаю, чи у вас були такі ситуації, що є люди, знаєте, можливо, настільки затверділо вже серце, що ти йому говори, хоч розбийся лобом, а не може людина покаятися, навіть перед смертю не може покаятися. І здавалось би, ну чому так, давайте до кінця. Ну не може. І от знаєте, можливо, десь Ісус теж, бачачи оці серця, Він каже, ідіть далі, отрясайте пил, не тратьте ніби, знаєте, як, ну не то, що хочу сказати, не трати, бо це спасіння душі, да. Але є от розуміння, що не може людина прийняти. І просто як приклад такий, знаєте, ну можливо, такий простий дуже, але от уявімо собі, що людину вкусила отруйна змія. От просто вкусила, що з нею відбудеться?
Так, яд потрапляє в кров, і людина помирає, да, від тої отрути, яка починає текти по всьому її тілу. І от, уявляєте, ми, і якби Ісус, Він пропонує протиотруту. Я не хочу сказати, що Ісус протиотрута, да, але Він ніби протиотрута смерті. І Він каже, знаєте, як лікар приходить до цього, каже, тобі треба випити протиотруту. І людина приймає рішення, що мені з цим зробити? Мені прийняти протиотруту чи не прийняти? І людина може сказати, знаєш що, я не вірю, що це подіє, в мене і так все буде добре, я пішов собі своєю дорогою. Що відбудеться? Вона помре. І знаєте, потім, уже коли людина померла, немає сенсу тут протиотруту вливати, немає сенсу щось там прикладати, щось там мазати. Немає вже сенсу, тому що був певний проміжок часу, коли ця протиотрута могла би подіяти в тілі цієї людини. І знаєте, от коли ми приходимо до людей і проповідуємо їм Христа, ніби, як знаєте, ми говоримо, що є протиотрута смерті, є протиотрута гріха, тому що Ісус, коли помер на хресті, да, коли Він воскрес, Він переміг смерть. Смерть, де твоя перемога? Смерть, де твоє жало? Да? Де переміг Ісус? І ми сьогодні це пропонуємо. Ми як носії такі, знаєте, протиотрути від смерті і від гріха. Але людина може як це прийняти, так і сказати, мені це не потрібно. І це ми бачимо, відбувається в нашому світі. Це відбувається. Знаєте, вчора я читала Біблію, можливо, це комусь слово, я не знаю, принаймні мені прям хочеться ним поділитися. Пам'ятаєте, є цей розділ в Євреям, здається, да, що вірою там той получив те, Раав, воскреслих чоловіків, він перечисляється, хто що отримав вірою. І там є одне місце Писання, написано, що вірою ізраїльський народ перейшов Червоне море. А єгиптяни, написано, спокусившись, потонули. І ви знаєте, я подумала, що ніби здавалось би, одне й те саме чудо, але для одних це було спасіння, а для одних це була пагубна дорога. Одна й та сама дорога, яку Бог насправді ніби проклав. Чудо. І для євреїв, для ізраїльських народів це було спасіння, а для єгиптяна вони потонули, спокусившись, написано, спокусившись. І я подумала, дивіться, вони, єгиптяни, подивилися, ага, євреї ж якось ідуть, вони йдуть, у них виходить, значить і я зможу. І інколи, знаєте, ми думаємо, що я буду йти за кимось, бо хтось іде. Хтось іде у вірі за Господом. І я думаю, і я за ним піду. Ну, слухайте, якщо ти сьогодні, наприклад, носиш собі цю отруту смерті, яке жало гріха, яке вкусило тобі, а в тебе немає протиотрути, то якщо поруч з тобою сидить людина, яка протиотруту прийняла Ісуса Христа, а ти ні, і ти думаєш, що тільки за те, що ти поруч сидиш, тебе це врятує. Ні. Ти особисто, персонально маєш отримати цю протиотруту всередину себе, не зовні. І так само єгиптяни, вони думали, що в них получиться, тому що у Ізраїля це получилося.
Але Ізраїль йшов в спасіння, а єгиптяни потонули. І знаєте, є небезпека думати, що якщо я буду йти за людьми, які в вірі, наслідуючи їхній шлях, і думати, що в них же виходить, значить, я десь тут за ними піду, ти потонеш. Ти потонеш, бо тобі потрібна твоя персональна протиотрута. Ну, на жаль, таке слово, може, не зовсім про Ісуса Христа, <laughs> але да, такий образ, просто образ. І коли Ісус, знаєте, посилав, Він сказав, послав на світ проповідувати Євангеліє, щоб люди покаялися. Він казав, що ви, коли підете, ви будете як овечки серед вовків. Тобто він не говорив, що все буде, знаєте, так дуже класно. Він не говорив, що вас там будуть зустрічати всюди, знаєте, прям з об'яттями такими розпростертими. Він каже, що да, ну, ви будете як овечки серед вовків, що будуть гоніння, що будуть виклики, випробування, але ви продовжите йти, да? Продовжите робити свою роботу. І мені згадалася моя історія персональна, що до того, як я покаялася, у мене була компанія, з якою ми дружили. І в нас було, ну, таке своє захоплення подорожувати. Насправді хороша штука. І от ми сідали в машину, кудись їхали, визначали свої маршрути, знаєте. І от ми приїжджали пізно вечором, це вже було 10-11 годин, мабуть, десь так. Ми їхали через якесь місто, і там була позначка, знаєте, що там є достопримечательність на українській. Ну, в общем, була стіна якоїсь там фортеці. І ми вирішили, що оскільки ми вже проїжджаємо це місце, то ми заїдемо на ту фортецю, хоч там нічого не видно вже 11 часов ночі, але ми помітимо цю галочку, що ми тут були. І от, знаєте, ми приїжджаємо туди, і так склалося, знаєте, просто склалися обставини, що коли ми приїхали туди, а там, виявляється, зустрілась нам жіночка вже поважного віку, у якої пропала корова. І вона пішла її шукати, а тут ми. І вона виявилася віруючою. І вона каже, причому вона каже так, я православна віруюча, але я посвячена православна віруюча. І вона каже, я завжди молюся, щоб Бог посилав мені людей, кому я можу свідкувати про Христа. А каже, а моя корова не просто так пішла сюди, десь побігла, що я прийшла, а наткнулась на вас. І знаєте, я вам чесно скажу, що ця жіночка нам благовістила тоді. Кожному в своє життя щось вона там говорила. І коли ми, знаєте, ну вже так дивились на неї, чесно вам скажу, думала, ну навіжена жінка, ну якась. І ми з нею сміялися. Реально, ми з нею сміялися. І вона мені стала до мене і каже, так, запиши мій номер телефону, мене звати Ольга Степанівна. Коли тебе, каже, Бог спасе, позвониш і скажеш, що Господь зробив у твоєму житті. Слухайте, я вам чесно скажу, коли я сіла в автівку і ми спускалися з гори, я сміялася, як та Сара.
Я сміялась, сказала, Боже, в мене пам'ять навіть на обличчя не дуже. А тут Ольга Степанівна, я маю ще запам'ятати, що вона якась навіжена жіночка, щось мені говорила. І я сміялася. Але сьогодні, знаєте, я стою, пройшло вже років 15, я вам чесно скажу, а я знаю Ольгу Степанівну, яка благовістила мені на тій горі. І я хочу сказати, знаєте, щоб ми не дивилися на реакцію людей, коли ми благовістимо. Можливо, навіть на той час, коли ми благовістимо, вони будуть так само, як я, сміятися. Думати, що ти навіжений, що ти якийсь дивний, що ти взагалі все, що завгодно. Але знаєте, я подумала, яке це велике надбання. От просто велике надбання. Да, я це усвідомила, прийшовши до Христа, і я сьогодні прямо на сцені згадую жіночку навіжену в моїх розумі, що вона Божий служитель. Я навіть не знаю, чи вона ще жива, бо вона вже була поважного віку. Але я думаю, Господь, як варто жити так, щоб навіть твої вороги з часом засвідчили, що ти Божа людина. А для цього треба просто говорити Божі слова, Боже послання, Боже Євангеліє, яке насправді веде до спасіння. І, можливо, хтось сьогодні цього не оцінить. Можливо, хтось не скаже, який ти молодець через це. Але якщо це нас зупинить, то, послухайте, не буде свідчення такого, якого я сьогодні говорю я. І я дякую. І цій жінці вона теж вклала свій внесок в моє безпосереднє життя. І нещодавно, знаєте, я йшла просто по вулиці, якось молилася, знаєте, і Господь якось сказав мені два слова, якими я теж вже ділилася, але повторюся. Користуйся можливістю. І я зрозуміла, що, знаєте, Господь в нашому житті дає безліч можливостей. Безліч можливостей. Все, що нам потрібно, користуватися цим. Якщо Бог дав можливість, користуйся цим. Тобто в тебе є можливість – послужи, в тебе є можливість – засвідкуй, в тебе є можливість допомогти – допоможи, прояви істинне Слово Боже, яке живе в тобі. І тоді я вірю в те, що буде результат. І просто як на завершення, той самий приклад, який я говорила вже, але іду по вулиці, і стоїть жіночка, і коли до неї підходжу, вона каже: о, я якраз вас чекала, проходьте, проходьте, каже. Я, каже, просто з пустим відром не хотіла переходити вам дорогу, щоб вам не повезло. Знаєте, це була моя можливість. Ця жінка насправді хотіла мені добра. Вона вірила в те, що пусте відро мені нашкодить. Я просто посміялась, подякувала за таке бажання, але сказала: слухайте, ви можете ходити 25 разів з цим відром туди-сюди, кажу, воно на мене не діє. Я не вірю, кажу, в це, що тут відбувається. Але, знаєте, це була моя можливість сказати їй тоді: а в що вірити? А яка альтернатива тоді? Твоя віра неправильна, бо ти віриш в те, насправді, що немає в собі ніякого сенсу. Це ні про що, це суєвір'я, пусте. Тобто це моя можливість. І знаєте, я вірю в те, що сьогодні світ, він потребує істини.
Він потребує, щоб ми приходили і там, де люди йдуть хибним шляхом або неправильно вірять, як апостол Павло, зробити зі свого боку, принаймні, все можливе, щоб це перемінилося. Це і є покаяння, да? Це і є переміна мислення, це і є навернення. Ти йшов в одному напрямку, усвідомив, що не туди, пішов у правильному напрямку. І це є наша місія. І тому мені хочеться, щоб ми запам'ятали, да, що перше, який результат я хочу мати? Чи я націлюсь на цей результат, щоб прийшли справжні зміни? Чи я просто думаю про себе? Друге, це що коли ми йдемо, да, ми як вівці. Будьте прості, написано, як голуби, мудрі, як змії. І розумійте, що не всі можуть приймати. Але користуйтесь можливістю, які дає вам Господь. Тому коротеньке слово. Хай Бог благословить. Ну, насправді, ви всі тут, я вірю, через свідчення, через все ви сильні в Бозі. Тому, Господь, я дуже дякую Тобі за те, що ми є церква Твоя. Я дуже дякую Тобі, Господь, що Ти довіряєш нам, Господь. Я дуже дякую, що Ти використовуєш нас. Я дуже дякую, що Ти прославляєшся через нас. Я дуже дякую, що ми сьогодні можемо бути Твоїм голосом, Твоїми руками, Боже. Я дуже дякую, що Ти відкрився нам і бажаєш, щоб і ми відкривали Тебе іншим. І ми молимо Тебе, Господь, за нашу церкву. Ми молимо Тебе, Боже, за кожного із нас на цьому місці. Ми просимо, Господь, поможи нам, Боже. Поможи нам, Господь Боже, бути тими людьми, Господь, через яких дійсно люди каються, навертаються, спасаються, відвертаються від чогось ложного і обирають істину, Господь. Бо це дійсно є життя, це дійсно є Ти, Господь, і це велика цінність, Боже. Тому поможи нам, Господь, не втрачати можливостей, але продовжувати йти і робити те, до чого Ти нас покликав. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.